Вітаю вас, шановні садівники та городники! Іноді буває так, що ви б'єтеся та втрачаєте врожай лише тому, що у вас кислий ґрунт. Якщо на вашій ділянці кислий ґрунт, то більшість культурних рослин будуть рости погано. У них помітно знижується білковий і вуглеводний обмін, що виражається в значному зниженні цвітіння і появи плодів. У кислому середовищі активно розвиваються бактерії, збудники захворювань і шкідники. Тому дуже важливо зрозуміти, де у вас на ділянці кислий ґрунт. Це можна зробити так. По-перше, придивитись до бур'янів. Якщо більшість культурних рослин ростуть погано, зате деякі бур'яни вирують, то кислотність ґрунту може бути підвищена. На підвищену кислотність вказує активний ріст таких бур'янів, як зелений мох сфагнум, кінський щавель, польовий хвощ, дика м'ята та фіалка, мокриця польова. Якщо на вашому ґрунті активно ростуть мати й мачуха, ромашка, пирій, кульбаба, яглиця, конюшина, папороть, то це слабокислий ґрунт. По-друге, можна використати оцет чи соду. Народним способом визначення кислотності ґрунту є використання оцету чи соди. Ґрунт можна полити оцтом, якщо нічого не відбувається, то ґрунт кислий. Якщо починає пінитися, то лужний або нейтральний. Замість оцту можна використовувати соду. І на підвищену кислотність буде вказувати утворення піни. При використанні соди ґрунт потрібно змочити водою. І по-третє, на занадто кислому ґрунті у буряка та кропа листя червоніє, а капуста хворіє килою. Надійним способом перевірення кислотності ґрунту є вимірювання за допомогою пі аш-метру чи за допомогою лакмусового паперу. Але робити цього ми не будемо і використовуємо народні засоби. Важливо! Ґрунт на одній і той же ділянці може мати різну кислотність у різних містах. Кислий ґрунт потрібно розкисляти вапном чи доломітовим борошном, а далі засівати сидератами і робити це щороку, бо ґрунти не можна розкислити один раз і назавжди. Тож придивляйтеся до бур'янів, і вони вам абсолютно точно підкажуть, де у вас який ґрунт. Ви, напевно, і самі помітили, що в міру освоєння ділянки склад бур'янів може змінюватися.